Прем'єр-міністр Угорщини Орбан планує переконати президента Трампа послабити нові санкції проти Росії. За даними Bloomberg і The Guardian, Будапешт готує пакет угод зі США, зокрема на постачання ядерного палива, скрапленого газу і, можливо, будівництво малих модульних реакторів. Орбан прагне отримати економічні вигоди і винятки для своєї країни, адже санкції загрожують енергетичній стабільності, а точніше тому, що Орбан називає енергетичною стабільністю. Тож він хоче ініціювати новий саміт Трампа і Путіна для того, щоб ті обговорили завершення війни проти України. Володимир ДУБОВИК долучається до бесіди. Це директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, здрастуйте.
Добрий день, вітаю вас.
Зрештою, насправді енергетичній стабільності загрожують оті всі слова, які Орбан вимовляє. Чи це частина популістичного пакету, який щоразу Орбан продає електорату, який свідчить про те, що було дешево, ну а тепер так дешево не буде, бо потрібно платити за безпеку. І Орбан фактично обманює своїх і інших, вживаючи слово «безпека», бо воно тригерне сьогодні для всього світу.
Так, я думаю, що Орбан знає, що він робить, бо він же досвідчений політик, і так він є популістом, і так він є націоналістом сьогодні. Принаймні він такий, він знає свій електорат, він знає, що тому електорату заходить, він намагається його мобілізувати максимально, той вірний йому особисто електорат, який за нього голосував вже неодноразово. Тому, в принципі, він і каже, що нам намагаються щось нав'язати проти нашої волі, ми не хочемо цього. Тому от я поїхав до президента Трампа і пояснити йому, що відбувається і що треба робити щодо санкцій проти Росії, чи треба нам дозволити і надалі придбати російські енергоносії, чи треба нас підтримати в ще якийсь інший спосіб. Треба тут розуміти, що відносини між Орбаном і Трампом дуже теплі, тісні, вже багато років налічують, і вони друзі, і тому, в принципі, дуже гарно можна гарантувати, що гарну зустріч отримає в Вашингтоні Орбан. Тому треба готуватися до того, що Трамп може навіть наслухатися якісь негативних про Україну історій теж від Орбана, бо кожен раз, коли Трамп зустрічається або з Путіном, або в даному випадку з Орбаном, вони йому щось розповідають погане про Україну і про те, як не треба Україну підтримувати. Тому я не думаю, що Трамп переконає Орбана щось робити корисного для України, а скоріше навпаки, боюсь, що Орбан може переконати Трампа робити щось не дуже корисне для України. Але згодом подивимося, те, що він продає як стабільність, знаєте, да, і безпеку, дійсно, як ви кажете, це воно не є таким, і тим більше, що безпека, вона включає в себе не лише енергетичну безпеку, не лише безпеку і право споживати російські енергоносії, але й безпеку з точки зору європейської безпеки, для якої саме більша загроза зараз це продовження російської агресії проти України, але Орбан цього не визнає. Якщо вже казати про безпеку, то як можна не помічати, що найбільша загроза саме від цього виходить.
І тому більше допомагати Україні. Але Орбан, на жаль, лише продовжує ставити такі, знаєте, проблеми створювати для України і надалі.
І він не такий один. Ми прекрасно розуміємо, що гра в те, що Росія тисне на газ, а чи на нафту, як завгодно називаєте цю гру, вона хронічна і традиційна. І те, що вони зараз продовжують робити, це вони продовжують робити за накатаною схемою, те, що і робили раніше. І досі це всіх влаштовувало, допоки це не стало питанням матеріальної вигоди, а чи втрат безпосередньо Вашингтона. І виглядає так, що а яку роль взагалі відіграє Орбан і не тільки Орбан? Бо ми прекрасно розуміємо, що проросійські політики вже зараз активно піднімають голову в Європі, це раз, і ті, кого звуть євроскептиками, лідером цього течії є так само Орбан, вже ми почали про нього говорити, вони так само множаться, даруйте за таку форму дієслова. То до чого це приведе?
Ну, ви знаєте, Орбан, він є особливий. Він такий унікальний в цій категорії, в цій своїй якості, в цьому своєму статусі, як головний євроскептик. Тому ситуативно в інших країнах євроскептики приходять і уходять. Вони з'являються, вони можуть приходити до влади, але вони не ведуть себе все ж таки так, як веде себе зазвичай Орбан, бо він вже при владі дуже довго. І він переконався, що вся його євроскептична оця доктрина, вона працює, принаймні з частиною електорату. Ну, зараз буде випробування за кілька місяців, нові вибори, і подивимось, бо зараз соціологічне опитування не дуже добре для нього, краще для опозиції, яка ситуативно його критикує, і ситуативно, звісно, каже, навпаки, ми за Європейський Союз. Ну і, в принципі, в Угорщині нема підтримки прямо виходу, скажімо, з Європейського Союзу чи там з НАТО. Тому от опозиція працює з цією тезою, що Орбан нас робить в ізоляції, да, він весь час нас, знаєте, підставляє, і тому це для нас це принизлива ситуація, а ми хочемо змінити ситуацію. Але це про внутрішню політику, як вона корелює з зовнішньою політикою. Зараз, так, є Фіцо, буде, мабуть, скоріше прем'єр-міністр Бабіш в Чехії, але вони все ж таки, вони популісти теж, вони розділяють багато чого з принципів тих, на які спирається Орбан, але тим не менш вони більш все ж таки, ну, такі маневрені, вони більш схиляються до балансування, вони більш такі прагматики, і тому я б їх не записував автоматично в таку ж саму категорію, як Орбан. А Орбан – це прямо символ, дійсно символ протидії Європейській комісії, європейській ідеї, європейським нормам, принципам. От, тому він такий однаковий весь час, і він такий унікальний. І тому з ним дуже важко, бо все ж таки кожного разу, коли виграє вибори, то що можна з цим зробити, якщо угорці самі йому довіряють? Але не випадково довіряють, бо є тиск на опозицію, є тиск на медіа і таке інше, тому, в принципі, він зачищає цей простір для того, щоб знову і знову приходити до влади.
Пане Володимире, вам спасибі. Директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського нацуніверситету імені Мечникова Володимир ДУБОВИК був із нами.